Вітаю вас, діти! Сьогодні ми будемо створювати незвичайного сніговичка з вати. Але спочатку пальчикова гімнастика.
Один, два, один, два, круглий тулуб, голова. От красуня так красуня, наша баба снігова.
Дітки, а для того, щоб зробити сніговичка, нам потрібна ось така заготовка. На блакитному фоні три намальованих кружечків різного розміру. Також нам потрібен пензлик для клейстеру, клейстер, вата та ось такі заготовочки. Це у нас є посмішка, оченята, гудзички та ось носик морквинка. Спочатку нам потрібно зробити самого сніговичка з вати. Для цього на нижній круг наносимо багато клею, наносимо від центру до країв. Ось так. Тепер шматочками ми відриваємо вату і прикріплюємо до нашого сніговичка. Він у нас буде пухкенький, м'якенький, ніби справжнього снігу. Так само робимо і з іншими кружечками. Стараємось наносити багато клею, щоб наша вата краще приклеювалася. І продовжуємо. Відриваємо невеличкі шматочки. Поправляємо, щоб у нас була все ж таки форма круга, кулі. Ось так. І останній, найменший кружечок. Ось так. Ми можемо взяти серветочку і трошки притиснути. Ось так, щоб наша ватка краще приклеїлася. Ось, маємо вже самого сніговичка. Тепер нам потрібно його оздобити. Для цього ми спочатку приклеїмо носик. Намащуємо акуратно на носик клей.
І прикладаємо по центру голови. Дивіться, щоб носик дивився в якусь сторону, яку вам більш до вподоби. Тепер беремо кружечки. Можна намащувати ось так одразу на пальчику і приклеюємо. Одне очко, друге очко. І залишилася посмішка. Кладемо посмішку на клейонку, намащуємо клеєм і тепер прикладаємо під морквинкою. Ось так. Тепер зробимо гудзики. Ось так. Можна також його прикрасити. Поки що у нас ось такий сніговичок. Його можна прикрасити за допомогою фломастерів, намалювати йому ручки, намалювати йому гарний капелюшок. Також із кольорового паперу можна вирізати дві смужки і зробити для нього шарф. Зараз ми з вами виріжемо смужки. Для того, щоб вирізати смужки, нам потрібен аркуш невеличкий паперу та ножиці. Не забуваємо, в один отвір ми кладемо великий пальчик, в інший два, вказівний та середній. Відрізаємо невеличку смужку. Ось так. Дивимося, чи вона підходить. Якщо ні, ми трошки обрізаємо. Тепер можемо її приклеїти. Ось так. Відрізаємо ще невеличку смужку і складаємо її ось таким чином. Це у нас буде кінці шарфа. З однієї сторони ми намащуємо клейстером небагато. Ось так. Прикладаємо до кінчика шарфа, і ось у нас отримався шарф. Тепер ми прикрасимо за допомогою фломастерів. Можемо відкласти поки що клейонку. Ось. За допомогою коричневого фломастера ми намалюємо ручки-гілочки. Ось таким чином. Від тулуба вгору і невеличке відгалудження. Ось так. І нам залишилось намалювати капелюшок. Малюємо спочатку квадрат, Або прямокутник та зафарбовуємо. А тепер проводимо ось таку смужку, наводимо її, робимо товщою. Ось такий капелюшок у нас отримався. Ось наш сніговичок із вати готовий. А спробуйте вдома зробити свого. Його можна зробити із ватних дисків. Що ж, дякую за увагу. Чекаю на ваші роботи в нашому телеграм-каналі. До побачення!